Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини і відповідати на питання підписників. Про що мова? Мова про потенційний тунель між Америкою та Росією, між Аляскою та чим там, Чукоткою. Я, чесно кажучи, коли почув про цю новину, подумав, що це якийсь фейк. Але потім ні. Знайшов, що дійсно офіційна заява була такого собі представника Кремля Кирила Дмитрієва. Ну що ж, давайте подивимось перспективи цього гранд-проекту. Що це таке? Великий пшик чи дійсно щось з того буде? Що ж, мощуйтесь позручніше, ну я починаю. Так, а ну добре, ну давайте загалом запитаємо, буде воно реалізовано десь найближчими роками чи ні? А ну покажіть мені, будь ласка, цей от амбітний проект, тунель Путіна Трампа, як його вже прозвали, між Америкою та Росією. Він десь найближчими роками буде реалізований? Покажіть. Скажу вам правду. Отал перевернутий. Евас перевернутий. Іса. Ха. Хагалас, ох ти. І що? Феху перевернута і фінал який? Геба. Ага, ну, в принципі, зрозуміло, тут можна і не докладати, так все ясно, як білий день. Що у нас тут? Отал перевернутий, Евас перевернутий, Іса, Хагалас, Феху перевернута, Гебо. Ну, майже весь розклад перевернутий, ще є Хагалас, ще є Іса. Дуже прекрасно. Дивіться, якась влада не в захваті від цього проекту. Це більше про Штати. Щоб там Штати не демонстрували так, вони не в захваті від цього. Що таке? Воно якось, по-перше, там, ну зараз я природні умови там подивлюсь взагалі, можливість реалізації чисто технічну. Ну я так бачу, що не сильно то хочуть вони відкритий коридор прямий з Росією робити. Ось. По Ісі це все діло буде тягнутись. В найближчі роки точно ні, не буде реалізації цього в найближчі роки, не буде. Що таке? Мало того, ну, до речі, зміна влади проглядається, ну, подивимося, де, на Росії чи у Штатах. Ось, і це по-перше. По-друге, все рівно настороженість іде. Ну, якщо Трамп дуже гарно до Росії відноситься, то там є люди при владі, які до Росії не гарно відносяться і все рівно сприймають її як противника. Це, ну, Хагалас в даному випадку це облом планів іде, це по-перше. А по-друге, це прихована агресивність. Ну, тобто, пряму дорогу копати на Росію Штати не поспішають, от від слова зовсім. Мало того, тут дуже сильно воно в копійку влетить. Ну, правда, там не 1 мільярд доларів треба закопати в такий тунель, правда. І ще що цікаве пішло, знов таки Хагалас Феху перевернута, а це фінансова криза.
Уже не перший раз мені показують, що штормитиме і Штати, штормитиме і загалом весь світ. Ось навіть на недавньому ефірі з Олексієм нам знов це показували. Фінансова криза йде, просто не до такого гранд-проекту буде, да й економічна доцільність яка. Отож. Але Гебо, ну типу, да, розмови якісь будуть іти, щось навіть якусь документацію можуть почати робити, оце от все, но воно не піде. До діла не піде, найближчими роками точно. Ну так. До речі, феху оця от трієчка йде як обнулення партнерства з Росією. А я ж кажу, а як би все-таки вектор у США не помінявся? Чи то Трамп нарешті проснеться з правильної ноги встане, да? Я для себе Трампа називаю людина-флюгер. От знаєте, от куди вітер подув, куди його шевелюру пишну за вітром здуло, туди й голова повертається. Ну от приблизно так. Ну, це в мене така, знаєте, картинка на Трампа стала, візуалізація. Ну, що тут сказати? Ну, давайте подивимось, взагалі реально зробити цей тунель. Технічні можливості на даний момент є, щоб таке прокопати. Хоча і під Ла-Маншем прокопали, але ж там відстань менша. Якщо не помиляюсь, поправте в коментарях. Так, добре, дякую за відповіді. А ну гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну така на даний момент технічна можливість, взагалі розвиток технологій дозволяє оцей от тунель між Штатами і Росією прокопати? Покажіть мені, скажу вам правду. Манна, сам знаєш? Не знаю, от чесно. Феху. Отал. Гебо. Ну, якби сумісно копали, то прокопали б. Евас перевернутий. Ейвас. Ага. А чого Ейвас? Чого Ейвас? А, в цьому плані. Цікаво йде зараз, хвилинку. Зрозумів. Дивіться, Маннас, Феху, Отал, Гебо, Евас перевернутий, Ейвас, Вуньо перевернута. Ну, Маннас, да, мені показують, ти знаєш. Ну, це, напевно, моя аналогія з Ла-Маншем. Ну, напевно, так. Тому що, чесно, не сильно, як то кажуть, в контексті будівництва тунелей, як то кажуть, розбираюсь. Ось, далі. Ну, гаразд, ось одна влада, ось друга влада. Гроші б знайшли. Гроші тут не основна проблема. Показують, що дуже велика копійка. Мало б то, феху це щось нове. Якісь би нові технології довелось би по ходу розробляти. Там специфіка є, от в чому справа. Ну ось окей, ось одна держава, ось друга, ось іде партнерство. Добре.
Проект би накидали, ще б, схоже, залучали, це б копали не тільки Штати і Росія, тут би ще якісь країни б залучали, у яких є такі технології, є досвід. Ну, може б будівників того самого тунеля під Ла-Маншем би і залучили. Чого ні? Як варіант. В тому плані, що ті фірми, компанії, які будували той тунель, ну, якщо вони на даний момент ще існують. Ось. Далі показують, що воно б тяжко-важко йшло. Оце от, тяжко, важко йшло, в принципі, технології є. Це нюанси там. Оце от ідея круг. Там чи то земля там нестабільна, чи там, ну, земля грає, да, нестабільна зона і сейсмічна і так далі. Чи то там взагалі якась вічна мерзлота, чи щось типу того. Воно йде як нестабільна земля. От. І це от складності, тобто загалом технології є, но нові б виклики цей би тунель поставив, і довелось би якісь нові розробки придумувати. Тобто загалом то технології є, но під конкретний проект гладко б воно б не пішло все одно. І печалька була б якась. А виглядає так, що, знаєте, як вони його почнуть копати, ну якби почали, поки що цього не видно, ну якби, то могло б щось там статись. Якась там аварія чи що, що була б якась печалька. Тобто, знаєте, думали одне, думали, що щас бистренько його прокопаємо, а от не разу. З пригодами там би було, з затримками, з всякими вибриками. От. Ну, але, в принципі, технології є. Це не неможлива задача, но дуже дорога. Так, гаразд, дякую за відповідь. Ну, що б тут ще такого запитати? А там відношення штатів пало. А давайте владу штатів загалом подивимось, як влада штатів ось до такого проекту ставиться. Ну, тут дещо показали, ну, хочеться більш детально. А ну, гаразд, добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, як поточна влада США ставиться взагалі до от такого проекту прокопати тунель прямий між Росією і США? Покажіть. Скажіть вам правду. Райдо. Перт перевернутий, ага. Турісас перевернутий. Дублюється розклад. Іса. Так, дві. Що у нас тут? Феху Ейвас, ага. І. Наутіс. О, ясно.
Дивіться, щось то якось тут супер ентузіазму не видно, ентузіазму. Що у нас тут? Райдо перевернутий, Турісас перевернутий, Іса, Феху, Ейвас, Наутіс. Дивіться, дві руни грошей впали. За що поточна влада в Штатах переживає? Да за гроші. Ну, гаразд, добре, якийсь би розвиток міг би бути, да? Ну, типу, добре, якісь там проекти почати, документацію годувати, ну, і годувати теж, окей. Мало того, це йде дерибан коштів. Ну, знаєте, влада в Штаті могла погодитись хіба що на тому, щоб це все відмити. Да, корупція є і в Штатах, не тільки у нас. Но питання в тому, що в якому масштабі у них там корупція і наскільки вона поширена. Але оце б точно кошти б там дерибанили, відмивали, правда. З другого боку, перт перевернутий таємницю показує, Пертурісас. А це настороженість по відношенню до Росії. Не скаже, що у всьої влади Штатів поточної прям така велика любов до Росії, як у Дональда Трампа. Да, от ні. А от не разу. Це настороженість. По Ісі. Вони б не спішили активну дію робити. Що таке? Знов таки Іса, Феху, Ейвас. Та фінансова криза наближається. У Штатів там не все так гладко з грошима, аж не разу. Да і в світовому масштабі так само стане весело. Ну, доволі скоро вже. Найближчими роками загалом. Так от, дивіться, у них іде обмеження по грошам, по-перше. І ось, з обох боків, ось гроші, з обох боків обмеження впали. Бачите, що робиться? Мало того, у них, що там, уряд наш у даун пішов, да, то що не змогли домовитись, там якось державний борг збільшити, щось таке. Ну, краєм вуха чув. Це сюди ж, це сюди ж. Тобто питання грошей їх дуже сильно колише в даному випадку. Далі. Бажання від цього всього, ну, знаєте, відсторонитись. Чого? Проблема з грошима, по-перше. По-друге, що настороженість по відношенню до Росії. Розуміють, що це може тунелі їм як троянський кінь зіграти в перспективі. І по Наутізу перевернуто. Маніпуляції йдуть і обмеження, жорсткі й брутальні. Тобто, ну, не горить поточна адміністрація штатів, не горить бажанням робити цей проект. От і все. Тут і фінансові труднощі, тут і настороженість до Росії. Ну, але да, вони могли почати якусь документацію розробляти і вже на цьому почати, як то кажуть, грошики відмивати. Да, американська корупція. Прекрасно. Ну, таке, я ж кажу, корупція є вскрізь, питання в тому, наскільки великий в неї розмах і наскільки вона поширена. Так що Штати в даному випадку не виключення, не свята країна в цьому плані. Ну, я знаю, що тут дивитись. Ну, загалом подивились. Найближчі роки не буде такого тунелю. До речі, я трошки, як то кажуть, перед ефіром підготувався. Цей проект ще був з часів Совка. Ще тоді хотіли прокопати там. Ну, але <laughs> зрозуміло, да? Так діло до того і не дійшло. Та й не факт, що технології тодішні б те дозволили зробити. От. Ну, тому так, такий от проект цікавий. Тунель Путіна Трампа. Напевно, так відео і назву.
Ну, я не бачу сенсу тут навіть і корекцію робити. Не видно, щоб цей проект був взагалі зроблений. А ну добре, давайте безстроково подивимось, взагалі, як то кажуть, наскільки руни покажуть. Буде такий тунель чи ні? Просто. На найближчі роки точно не буде. Ну, давайте в безкінечність трохи заглянемо. Так, гаразд, дякую за відповіді. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну така взагалі десь там на перспективу, хоч віддалену, хоч наближену, такий тунель між Штатами і Росією побудують, прокопають, покажіть мені. Скажу вам правду. Урус. Беркана. Евас. Єра. Да, це що? Інгус. Фінал, це все щастя. Старуна. Далеко дивимось. Тобто загалом, да, на перспективу такий, на віддалену в даному випадку явно, то такий тунель буде побудовано, правда. Но найближчі роки, ну точно ні. Що у нас тут? Урус, Беркана, Евас, зовсім вже. Евас, Єра, Дагаз, Інгус, Постаруна. Дивіться, оце одвічка зразу показує, що це дуже великий проміжок часу. Дуже великий проміжок часу. Не найближчі це роки, от не разу. Тут мова про десятиліття в множині. Ну ось ресурс, коли буде ресурс, коли буде на то, як то кажуть, воля. Да? Технології є, щоб ресурс був. А щоб військової загрози не було. Ну, Урус, да, руна агресивна, але вона тут одна єдина. По Беркані, по Евазу, коли буде потреба в збільшенні логістики, коли дійсно відносини між країнами почнуть розвиватись уже, ну, по-нормальному, а не так, знаєте, коли що одні, що другі вважають один одного ворогами, да? Як ото картинка. Два дипломати один одному руки потискають, а в других руках у обох за спинах ножі. Ну, от приблизно те саме. То коли у них нормальні стосунки стануть, то тоді. В принципі, там показують, що воно доволі швиденько піде. Ну як, відносно швиденько, да? А ось вам сам тунель, це ось транспорт, це рух. Показують, що мало того, Евас показує не стільки, зазвичай не стільки наземний транспорт, скільки саме або повітряний, або водний транспорт. Тобто може бути налажено якесь там сполучення по воді, можливо, якісь там паромні переправи і так далі, що набагато простіше зробити, ніж копати тунель.
В принципі. Ну, Єра, дуже віддалена перспектива. Дуже по таким рунам. Ну ось, да, Зинус. Коли зміниться економічне становище, коли знов з'являться, як то кажуть, зайві гроші, да, то що зараз зайвих грошей нема. І під пустою руною. Це далеке-далеке майбутнє, віддалене. Так що, в принципі, на перспективу, да, мають таке прокопати. Ну, але це далека перспектива. Ну, так, такий розклад. Ну, що тут скажеш? Поживемо, побачимо. Гаразд. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. Спонсорів там свої плюшки. Доступ до рун та ставів, перевірених мною, закритий спонсорський чатик, де всяку всячину обговорюємо по магії і не тільки. Ну і інші приємні бонуси залежно від рівня спонсорства. До зустрічі! Нехай щастить!